Скажемо слава Богові. Ви попадали в списки там, де щось погано вчворили? Або там, де щось добре. Є ще один список. Я якось говорив з Любою Максименко, я кажу, що я десь в грудні скажу проповідь. Вона каже, то може бути сюрпризом, треба раніше нагадати. Що це за список людей? В них є день народження. Не батьки, діти. Це список людей, в яких ще честь попасти. Ага. Це список людей, які 1 січня, 31 грудня сказали, що не прочитають Біблію за рік. Тоді піднімали руки, ми записали, можливо, когось не записали, не встигли, хоча там вроді чекали. Це люди, які взялися і сказали, ми за рік прочитаємо Писання. Хтось сидів і сказав, да ну руку підняти, ще потім прийдеться читати, чи ще десь скажуть. Але це важливо, коли ми щось взялись, і ми це робимо. Я зачитаю одне місце Писання і я буду про важливість Слова Божого. Ні, все. Да, все. Небагато людей підняло тоді руки. Ну як, і багато, і небагато, в порівнянні з чим порівнювати. Євангеліє від Матвія, 8 розділ, з 30, 30, 31 вірш, два вірша. Євангеліє від Матвія 8, 30, 31. Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте, правда, правда вільними зробить. Є такий екзамен, самостійна робота, як знати, я справжній учень Ісуса Христа. І пряма мова Ісуса Христа до людей, до юдеїв, які в нього повірували. Він говорив до цього, там слова, які він говорив, і написано, що юдеї оці слова слухали і повірили. І він до них, людей, які повірили, людей по-нашому, які є в церкві, говорить слова. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Перевірка на справжність. Я би хотів, щоб ми сьогодні перевірили себе на справжність, чи я справді учень Ісуса Христа. Ви проходили повз спортзалу колись? Ви йдете там, чи десь їдете, і є спортзал. Скажіть, чи можна накачатися, коли ви проїжджаєте повз нього? Якщо кожен день ходить повз нього, на роботу, з роботи. Ну, ще якщо ходить, то ще толку буде. А якщо їхати повз спортзал, на велосипеді теж толк буде.
Накачана думка буде. Або і ми вчора їдемо, проїжджаємо такий гарний рошеновський магазин. Такий він світиться, ти подивився на нього, я ж наївся, да? Чи навпаки захотілося, може, зайти. Є речі, які діють тільки тоді, коли ти в цьому перебуваєш. Є речі, коли подивився там на захід сонця, і все, не треба туди десь пригати. Ти подивився, ти отримав задоволення. Але є те, в чому ти маєш перебувати. Біблія працює, коли вона в твоїй голові, ну і в моїй голові. Це як з ліками. Ліки, коли вони лежать, вони не діють, навіть дуже хороші. Що треба, щоб ліки почали діяти? Намазати або прийняти їх, правильно прийняти. Біблія працює, коли вона в тобі. І ось перебування в Слові Божому – це не лише читання, бо ми більше про читання, це про роздумування над прочитаним. Це серйозна думка. Про роздумування над прочитаним. Хто знає, хто зробив цю скульптуру? Хто? Роден зробив, правильно. Це мислитель вона називається, хоча зроблена з борця, здається, з борця. Ну, бо він фігурний був. Вона говорить про те, коли людина дивиться, що замислюється. І ось про слово, коли ми перебуваємо в Слові Божому, я хотів би, щоб ця думка лишилася. Це не лише коли ти прочитав, бо можна так прочитати по діагоналі, і воно не лишається в пам'яті. Це те, коли я над цим роздумую. Це те, коли я в цьому перебуваю. Це те, коли я про це згадую. Була проповідь, я не просто сказав про що, я думаю, і далі цю думку, і далі цю думку, роздумую, про неї роздумую. А це є перебування в Слові Божому. І ось декілька речей, які важливі, які будуть для нас, якщо ми будемо перебувати в Слові Божому. Ви знаєте, для чого в школі чи будь-де екзамени існують? Для перевірки знань. А для чого дають домашні завдання? Щоб це знання закріпити. Хтось знає, чи зустрічав вчитель, що він дає домашнє завдання, щоб людина переписала з готових домашніх завдань? Ні. А може є вчителі, які дають домашні завдання для батьків. Ну, батьки ж будуть робити дітям, то батькам. Головна ідея, щоб дитина зрозуміла. Зрозуміло, що ми, як українці, любимо десь трошки схалявити, і так чуть-чуть іншим допомогти теж схалявить. Але основна ідея для того, щоб дитина зрозуміла і розібралася. Викликають учня до дошки, а там було рівняння. І в кінці рівняння написано х дорівнює 3. А учень каже, щось неправильно, бо вчора ви казали, що х дорівнює 2. А те, що інше рівняння, дитина, ну, як відповідь має сходитися.
Знайти відповідь для себе і навчитись шукати відповіді – це різні скіли, різні навички. І ось для християнина важливо знаходити відповідь. Ми маємо бути професіоналами як християни. Я знайшов таку фотографію, декілька фотографій було таких, як фотографує аматор, любитель, як фотографує професіонал. Де професіонал фотографував? Ну, я думаю, якби ми влаштували якесь голосування, були б люди, які за верхню картинку проголосували би? Навряд чи. Ну, хіба що тут є автор цієї фотографії, бо вона з інету скачена. Коли людина в якійсь сфері, в англійській мові таке слово «гік», яка в ньому перебуває, вона постійно знає, вона, знаєте, така в всьому цьому розбирається, цьому треба приділити багато часу. І є професійність, те, які ми є християни. Бо справжній учень – це учень, який щось вміє, якого можна поміряти. Це не учень, який прийшов і слухає, ну це теж учнем називається. Справжній учень, який навчиться. Ви зустрічали професіонали, які вміють дивувати. Ти вроді вже розбираєшся, він опа, якусь ще штучку сказав, яку ти не знав. Там, я не знаю, людина займається рибалкою, ти вроді знаєш, вона, а так. Ти, ага. А ще по-іншому. Людина, яка вміє готувати, ти зустрічав, що той салат вже так вміють готовий, 20 років, потім зустрічаєш, там щось додали, такі цікаво. Бо людина цим живе. Чи є речі, які в людей оточуючих будуть дивувати в тобі? Бо ти маєш в цьому навчатися і стати справжнім учнем. Лео Франк вчить про те, що ізраїльський народ кожні 7 років він проходив весь закон для того, щоб люди запам'ятовували і це знали. Ну, бо за цей час, за 7 років, люди виростають, хтось вже може забувати, тому по-новому все проходять. Який в тебе період по-новому все пройти. Ні, я знаю, що от ми читаємо там, де получиться. Це теж буває, непогано читаємо. Чи в нас є період, коли ми оновлюємо ці знання? Бо може бути така думка, що ти не знаєш, але потім цих знань не вистачає. Ти вмієш, а ці знань буває не вистачає. Я і зараз низенький на зріст, і раніше був низенький на зріст. І в нас біля дому був турнік. І я на ньому висів, ну, хотів вирости. І на тому турніку багато, і трошки і получалося. І в нас зараз біля комплексу теж є турнік. І я теж це на нього вискочив і хотів віджатися. Як ви думаєте, стільки само чи ні? Велика твоя віра. Менше й то набагато.
Ні, це не даремна справа. Я просто лишня вага трохи. Дивіться, якщо, я хотів цю річ, якщо ти цьому не вправляєшся, навіть те, що ти знав, і те, що ти вмів, дійсно знав і вмів, нікому комусь десь сказав, але на сьогоднішній день воно не актуально. Десь раніше ти це знав, ти з цим зустрічався, і тоді ти був сильний, а сьогодні ні. Коли ти був, може, в молодості, чи десь був в служінні, ти читав Писання, і це добре було. Сьогодні це по-новому актуально для тебе, щоб ти був і зростав як професіонал. Чи ви знаєте, хто сказав слово «Евріка»? Евріка. Архімед. Дві відповіді з тої сторони. Це добре. Архімед сказав слово «Евріка». Коли він його сказав? Коли що? Відкриття. Оце ключове слово відкриття. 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 Коли ми перебуваємо в слові, оце є статуя така, а ви знаєте, да, що він це робив? Йому треба було виміряти корону, і там знати, скільки там золота, і об'єм, і вагу. То ще з вагою легше, а з об'ємом як зрозуміти, скільки. І він в воді здогадався, що вода виштовхує стільки об'єму, скільки в неї поміщено тіло. Коли ми перебуваємо в Слові Божому, нам необхіден Дух Святий. І ось питання, ще одне питання, дуже просте, яке звучить так. Як давно, коли ти читаєш Слово Боже, чи перебуваєш, в тебе було відкриття? Можливо, ти Евріка не говорив, але ти зрозумів, ось Дух Святий, Він до тебе говорить. Ти не просто прочитав Слово, а це Слово до тебе проговорило, і ти такий, вау! Чи по-інакшому. Оце, в нас є один брат на домашній групі, який говорить серйозна мисль. Як давно, коли ти читаєш Слово Боже, серйозна мисль тебе посіщала. Коли ми досліджуємо Слово Боже, як важливо молитися, Дух Святий, ти відкрий для мене. Я хочу особисто це пережити. Я коли проводжу співбесіди, і часто люди приходять без досвіду, або щось вони не знають, вони десь прочитали. І ти питаєш, що це таке? І людина відповідає. І я це називаю вікіпедійними знаннями. Кажу, я дослухав, кажу, добре, тепер поясни, що це таке. От якби я не знав. А тут, виходить, інколи дилема. Бо навіть вивчить визначення – це одне, а як це працює – інше. Запам'ятати – це одне, а як це працює в твоєму житті – це інше. Я колись спілкувався з одною людиною і кажу, я буває прочитаю і забуваю, про що прочитав. Він каже, ти молись про це. Перед тим, як читаєш Слово Боже, сідай і молись, Боже, допоможи мені зрозуміти і запам'ятати. Взяв на все життя, може і вам пригодиться.
Відкриття, яке людина отримує. Ми не просто читаємо інформацію, знаєте, там про відстані, про вагу, і складно десь запам'ятати. Ми читаємо живе Слово Боже, воно має в нас оживати. І це виклик. Коли я читаю Слово Боже, коли слухаю проповідь, як давно це мене торкалося, як давно слова певні вони випирали для мене, як давно якась думка вона не лишала мене, я про неї роздумував. Оце називається перебувати в Слово Божому. Це не просто прочитати скількись там часу, хоча це теж важливо. Прослухати, проповідь прослухати. Важливо, щоб вона залишилася в мені, щоб мене зачепила, я взяв щось для себе. Інколи для того, щоб взяти для себе, спочатку треба взяти в записнику. Воно так буває з записника і до тебе особливим шляхом перетвориться. Буває, і в записнику немає, чи на бумажці немає, то й до тебе якось не лишається. Є такий лайфхак. Ще одна річ. У нас на англійській мові ми говорили про інтерв'ю різні, і там були про дивні питання під час інтерв'ю. І одне було з таких дивних питань, якби у вас була можливість запросити на сніданок чи на обід трьох людей з історією, кого би ви запросили? Ну і там людина відповіла, і ось я про це задумався, насправді хороше питання. З ким би я хотів провести час? Є така книжка, можете і прочитати, хороша книжка. «Ніколи не їжте наодинці». Вона про те, про нетворкінг, про те, що людина має не сама собі бути, а спілкуватися з людьми. Звідси вона набирає знання, звідси вона може комусь допомогти, хтось їй може допомогти. І задайте собі це питання. З кількома людьми ви хотіли би умовно поснідати? Це з історії може. Ну, провести час, не стільки поїсти, як більше поспілкуватися з ними. Такі люди, це цікаво з такими людьми десь було провести час. Є люди, які платять багато грошей, щоб з кимось особисто побути. Є найкращий співбесідник. Це Бог. Як часто, коли у вас було таке, що ви сідаєте їсти, хочете щось подивитися, ну, інформацію отримати і в шлунок, і в голову. Ну, вдвічі швидше виходить. Ефективність трошки зменшиться, але інколи швидше виходить. Коли я десь настроюся на те, щоб почути Слово Боже, відкриваю його, включаю, в Ютубі, може, відео включаю, це не тільки писання, десь проповідь. Ще розумію, що сам Бог хоче мені щось сказати.
Інколи ми такі, знаєте, багато де хочемо отримати інформації, десь гуглимо, чат GPT в когось вже там в табах закріплений, що постійно в нього питати, ну так легше жити, і що непогано. Але є найкращий співрозмовник. І коли ми відкриваємо Слово Боже, мені видається, що він інколи стоїть поряд, каже, <clears throat> може, щось непонятно, я поясню. Уважніше прочитай, ще раз прочитай, бо я на четвертий раз доходить. Зосередься на цьому. У вас було таке, що там на дверях якийсь надпис, ви так, понятно, засходите двері, а там кажуть, ти що, на дверях не читав? Таке, вроді ж читав. Що воно там маленькими буквами, що дивишся там, ну так реально написано, що ж я куди дивився? Інколи є таке спілкування, коли, трошки пізніше, є інколи таке спілкування, коли ми не чуємо співрозмовника, але коли ми читаємо Слово Боже, Він щось для нас приготував. Він ніколи не повторюватиметься. У вас було таке, що ви хочете знайти цікаву книжку чи щось цікаве подивитися? Ну, щоб цікаве було. У нього є багато цікавих історій, які на вас оживатимуть. Я <clears throat> колись це почув від пастора Рокитнівської церкви, він вже помер, до цього він був. Він говорить, життя, коли ви читаєте Слово Боже, життя з Духом Святим може бути як на хорошій екскурсії. Він вам особисто розказуєте. Ви можете задати питання і отримати відповіді. А це що таке? І ось відповідь більше розказав про це. В нього є що для тебе приготувати. Головне, щоб ти і я, ми були відкриті до цього. І ще один річ про правильний шлях. Є така думка, що якось воно буде, бо ще такого не було, щоб якось воно не було. І є люди, які живуть за таким принципом, що якось воно буде, що там розбиратися. Ти питаєш, чи є вічне життя? Да, хто його знає. Ну, але воно є, і ти прийдеться з тим стикнутися. Думаєш ти про це чи не думаєш, але ти прийдеться з тим стикнутися. Я в п'ятницю <clears throat> був з Христинкою на кухні, і вона там йшла, і я кажу, Христинка, Христинка, так стою, і вона йде. Вона йде з тих дверей, там, де сама кухня, ну, і йде сюди до виходу. А там є стіл, знаєте, там, де стоять речі. І вона так йде, проходить повз той стіл, і трошки так, воно біжить, так, бо хоче, ну, чи швидше прибігти, чи показати, що вона швидко бігає. І так вона трохи не вписується. Я ж такий, щоб хоча б лобом не дала в той стіл. І вона, як я зрозумів, що вона теж зрозуміла, що вона не вписується. Як ви думаєте, що вона зробила? Закрила очі і біжить далі.
Ну, дяка Богу, вона не зачепила за той стіл, але я для себе так взяв. То це ж так в житті інколи. Ти помічаєш, що є проблема, і ти не вирішуєш цю проблему, а ну якось воно буде, якось так, ну, очі закрив, і якось воно буде. Якось не буде, буде погано дуже. І є Слово Боже, яке розказує, як треба прожити життя, для того, щоб була щаслива сім'я, для того, щоб знайти своє покликання, для того, щоб не дивитися на роки пройдені і жаліти про те, чого вийшло, що я втратив. І речі, які ти можеш зараз зрозуміти для себе. І ось це Слово Боже, коли я читаю, воно направляє мене. У спорті багато де є така річ, що коли ти хочеш повернути, ти повинен туди дивитися. І так тіло і думки побудовані, що ти туди повернеш. Це так на велосипедисти, я знаю, що ти маєш дивитися в ту точку, в яку ти їдеш, і ти туди заїдеш. Як це пояснити, часто навіть думати не треба, але ти туди заїдеш. І так багато де, там, де ти тілом керуєш, ну, балансуєш своїм тілом, бо машину треба в руля крутити. Там, де ти тіло балансуєш, якщо ти дивишся в ту точку, то твоє тіло саме так скоординується, що ти туди попадеш. Я знаю, що у нас там одна дівчина жалувалась, коли вона вчилася серфінгу, каже, той тренер говорить тільки одне: дивись вперед, дивись вперед, дивись вперед. Каже, я так навчитися нічого не можу. Каже, що він каже, вперед дивиться. А потім вона зрозуміла, що треба дійсно вперед дивитися, воно якось ті ноги самі стають, і ти їдеш якось. Біблія, вона говорить, як дійти до цілі і правильно дійти. Щоб в житті не вийшло якось воно сталося, щоб вийшло дуже добре. Для цього тобі треба взяти такий орієнтир. Є моменти такі кожного дня, які в нас бувають. Вони є важливі, є й неважливі моменти, але вони впливають на кінцеву ціль. І можна зайти трохи не туди, як би хотілося, щоб я зайшов туди. І ще одну річ я хотів би сказати. У вас, я думаю, що таке було, що ви збиралися чи подивитися служіння, чи почитати Слово Боже, а потім вам щось завадило. Оце питання, що це завадило вам? І ще важливіше питання. Це те, що завадило, робота якась, будь-яка річ. Має духовне підґрунтя чи ні? Чи так просто совпадіння? А там є продовження до цього слова, яке? Не думаю. Так не буває, що ти хочеш отримати щось від Бога, почитати Слово Боже, і тобі якісь справи багато треба, і це так співпало. Постійно так може співпадати. Подумай про те, що тобі заважає. Я би хотів би цю думку лишити для вас і для мене. Це виклик, це перевірка на справжність учня Ісуса Христа. Не якась така нами придумана, я думаю, що я справжній учень, бо.
Є Слово Боже, яке говорить, який справжній учень. І одна з речей, якщо в Слові моєму перебудете, місце розуму – це там, де розчиняється Слово Боже і приносить результат. Не тоді, коли воно стоїть на полці, так як ми говорили з спортзалом, а коли воно в тобі перебуває, електронне підходить, бумажне підходить, аудіо Біблія підходить, на YouTube Music ти слухаєш, проповідь підходить, дивишся, підходить, богослужіння, все підходить, аби воно в тобі перебувало і не вилітало. Знаєте, інколи треба друге вухо що? Закрить, щоб воно втаранилось в голові і лишилося там. Хоч на трохи часу, і живило нас. Хай Богові через наше життя буде слава. Амінь.